Привіт! Адріатичне море. Містечко, яке зветься Фальконара Маріттіма. Я прогулююся біля моря. Зараз десь біля десяти годин ранку. Ще досить мало людей. Ну і сьогодні будній день. Як правило, в кінці неділі, в кінці робочої неділі буде на вихідні більше людей тут. Про що вам розкажу сьогодні? Розкажу вам одну історію із мого життя. Про одну мою знайому. Ми познайомилися на квартирі, ми розділяли з нею кімнату, я була без роботи. Вона щось трохи підробляла по прибиранню в офісах. Як так сталося, що ми перетнулися, наші шляхи перетнулися. Вона з Румунії, їй п'ятдесят років. Вона розведена, потім вона вже в Італії знайшла собі сожителя і проживали вони разом. Від, від першого цього шлюбу в неї є син, сину вісімнадцять років, десь біля вісімнадцяти. І я так зрозуміла, що він ще, не знаю чому, ну, факт того, що коли вона проживала з румуном, вони знімали квартиру. Квартира обходилася десь п'ятсот євро, не знаю, чи з комунальними, чи без комунальних платежів. А потім, після вісьми років такого громадянського браку, вони розійшлися. Вона залишилася в цій квартирі, і своєю зарплатою їй було важко оплачувати цю квартиру. Вона платила, каже, я платила десь коло двісті євро, так сто п'ятдесят, але син, крім того, в неї машина, це теж розходи, розходи, розходи. От, а годин не так багато робочих. Гарна медуза, дивіться. Гарна медуза. Літаки літають тут недалеко аеропорт.
Від трошки зараз перервуся і розкажу про медуз. Я була в одному зоопарку, і там в темній кімнаті, от таких акваріумів, як з підсвітленням, були медузи. І я побачила красу, наскільки вони гарні. Я щось думала, що в основному медузи такі прозорі, от, нічого особливого. А в цьому зоопарку було дуже гарно. Е, такі червонуваті були. І ще були інший вид, такий яскраво синій. Синій, ну, ну не однотонні. Там білі і сині, і білі, і червоні. Дуже гарно. Я не думала, що медузи бувають такі гарні. І так про цю жіночку. Вона не змогла оплачувати сама квартиру, і от хазяї вирішили виселити її. її. Але це так в Італії не так швидко і не так просто. Проходить певна процедура. Прийшли один раз, щоб її виселити. От не знаю, чи то поліція прийшла, ну, вручили їй бумагу, що вона за такий-то час має виселитися, але їй не було куди піти. І вона продовжувала жити в цій квартирі. І потім прийшли знов поліції, десь коло вісьми чоловік, і їй вже сказали, що якщо ти не виселишся зараз, то ми змушені будемо виселити тебе силою. Так і сказали. І порекомендували їй зібрати свої речі і віддати ключі по-доброму. Ну, так і вона зробила. Вона загрузила все, що могла, в машину, і вони виїхали. І так син, сина вона поселила в готель, а сама на квартиру на певний час. Зі мною ми тоді, я теж знімала квартиру, розділяли ми оцю кімнатку.
Про що я зараз хочу розказати? Ну, вона шукає квартиру. В неї є якийсь там італієць, показувала на фотографії. От, вроді би непоганий мужчина. От, набагато старший, їй п'ятдесят, йому там за шістдесят, ну там саме менше десять років різниця в віці. Молодець. Як вона вміє вести себе. Якось ввечері хвалиться, каже, запропонував цей мужчина піти на танці. Бачите, полюють на морепродукти. Не знаю, що вони збирають, молюски чи краби, я не можу сказати. Полювання йде. Він каже, запропонував йти на танці, а вона ходить на ці танці е, латиноамериканські. А вона йому каже, що в мене немає що одіти. Вічна проблема жінок. Хі-хі-хі, да ха-ха-ха, як вона вміє. Вона така досить легка на характер. У мене, каже, нема нічого. Зі мною, каже, тільки робоча одежа. Ну і що? Він заводить її в магазин, купляє їй туфлі, купляє, купляє їй плаття, вона там вибирає якесь таке плаття. Ну, і показувала фотографію оригінальне. Платтячко досить коротке, таке ще з, зверху такий принт леопардний, досить такий м- принт, скажімо так, трохи як для мене ці принти, вони трошки, як вони, як вам сказати, такі агресивні, ці принт леопарда. Ну, їй було на фотографії гарно в тому платтячку. А тут якось через день дзвонить він ввечері, а я також ж в кімнаті і чую, як вона з ним говорить, уже хі-хі-хі, ха-ха-ха. Вроді би ні про що. Та й розказує вона, що ой, раніше займалася собою, ходила до перукаря, зараз в мене коси, я не блондинка, я, каже, сіда стала, грошей не вистачає, раніше я мала прикраси із золота, от, а зараз нічого немає. Він її питає, де ж твої прикраси? Каже, я заложила в цей ломбард, бо треба гроші. Така я, типа, ну хі-хі-хі, да ха-ха-ха. От, потім щось він там її втихомирює, потім вона каже, ти лишиш мене отак на вулиці. От, він щось знову її втихомирює, та знайдемо квартиру, я шукаю. Ну і так. Така розмова між слов. Потім щось там за мову за Баданте. Баданте – це жінка, яка е, доглядає за людьми похилого віку. Ти він Для своєї мами найняв бадантку. Ніби так по розмовам, ніби наша українка. І що за цю бадантку? Та й вона йому каже, що я теж, напевно, якщо нічого не знайду, мені, певно, прийдеться йти на роботу бадантки, буду працювати двадцять чотири години на сім, хоч і не треба буде для мене квартиру знайти. От, і так дуже хі-хі-хі. Ти, каже, прийдеш до мене ввечері в темноті, вже коли буде спати цей же ж пацієнт, скинеш мені в вікно камінчик, постукаєш, отак це буде сигнал, що ти прийшов. Ти я, каже, до тебе вийду <laughs> десь там. Це Джардіно, так вони сміються. Ну, дивлюся, дівчинка вміє себе вести, <laughs> знає, як себе вести з мужчинами. Бідна, нещасна, послухати, послухати. О, такі вона кризі, що то страшне. Нема за що жити, грошей немає, плаття немає, золота немає, перюк.